Слово Veritas на ранок. П'ятниця 13-го тижня звичайного періоду, Євангелія від Матвія, 9 та 13 вірші 9 розділу, розповідають нам про покликання Матвія. Більш неймовірного кандидата в апостоли, ніж Матвій, і уявити собі було б неможливо. Левій Алфеєв, як сказано в Біблії, був митарем, людина, яку ненавиділи всі, адже збирачі мит були на службі у завойовників своєї батьківщини, і вони багатіли за рахунок своїх співгромадян. Ісус покликав людину, яку ненавиділи всі. Це один із найбільших у Новому Завіті прикладів здатності Ісуса бачити в людині не тільки те, якою вона є, але й те, ким вона може стати. Ніхто ніколи не вірив так у людські здібності, як Ісус Христос. Зазначимо, що Матвій при цьому втратив, а що він знайшов. Він втратив зручну роботу, але знайшов свою долю. Він втратив хороший заробіток, а знайшов честь. Він втратив забезпеченість, а знайшов нове, захоплююче життя, про яке ніколи і не мріяв. В Ісусі Христі людина знаходить скарб, що перевершує все, що їй, можливо, довелося б заради Ісуса залишити. Амінь.